<laughs> Пофарбували волосячко, але <laughs> така масочка динь-динь-динь. <laughs> Тупо просто все прибере. І вже зробимо щось путнє. Так, господи, прибрали. А, знаєте, поміняли шило на мило. Брови, брови, та що ж ви з цими бровами, господи. Я ж вже показував вам, що робити з бровами. Тобі потрібно айфон і відео взагалі супер будуть. Ну, Янок. <laughs> Чекаю, чекаю на айфон. Все. Якого бренду тональник? Ти ж бачиш, що шкіра ще взагалі без нічого. Я вас люблю, дякую. <laughs> З Новим роком, найпозитивніша людина Тіктоку. <laughs> Це точно. Знаєте, мені нещодавно довелося привітати 33, здається, людини. От, але це було просто отак, знаєте, просто поспіль. От, і кожну треба було там, знаєте, розпочати там хо-хо-хо, там вітаю тебе, там бажаю тра-та-та, хо-хо-хо, твій сати мене це хо-хо-хо. Знаєте, я вже як цей притрушений з кимось. Так, мати моя рідна, знаєте, золоте перо, свята людина, божечки, знаєте, свята людина. Монобанка, називається «На каву». Тобто, якщо хтось щось хоче <laughs> зробити приємне, дуже буду радий, дуже вдячний саме за такі. Так, святкували Новий рік. Святкували, слухайте, примітивно, серйозно кажу. Нажерлися за 3 секунди, просто. Тупо, знаєте, організм побачив олів'є і так гоп, оце олів'є, о, там якісь бутерброди, там якісь салати, знаєте, те-те-те-те-те, о, там, і тут кажу, в мене ще пюрешка, в мене ще котлети, в мене... <laughs> Я Альона, не можу, все. А сьогодні буде? Буде, буде. <laughs> Перший раз бачу вас з бородою. Ну це вам повезло. А я казав, що коли в мене є там якась бородьонка чи вуса чи щось таке, ми бачимо мою верхню губешку. От ви її бачите? Ну, красива ж, гарна, все нормально. Але ми бачимо її контур навіть. І це тільки тому, що тут є вуса. Якщо поголитися, в мене просто немає верхньої губешки. Я не знаю, як це відбувається. Ну так. Перед тим, як клеїти, все одно прикладіть, тобто, можливо, там треба буде щось скубанути. От, а можливо, щось навпаки додати. А це ще залежить від довжини цих вій, ну, щоб вони по носу там не блимали. Чого ти не баба? Воно. А, Ліна, господи боже. Слухайте, кожен раз приходить і щось пише. Мені здається, що ви приємна людина. Не здається, так воно і є. От навіть пісень співав арабською. От, і це мені допомогло якось виграти Містер Отель в Єгипті. От, тому що заспівав арабську пісню, там всі подохренели. <laughs> А це був Амр Діаб. Так, ви супер достигли самого большого количества зрителя, господи. Значить, що стосується бровенят. Бровенята. Перш за все, ви маєте їх надати їм форму і, головне, підстригти. Я хочу сказати, ви дуже талановита людина, дуже вам дякую за це. Скільки багато варіантів ти можеш зробити? З самого мейку? До хрена. Господи боже, які дивні питання. Знаєте, от я працюю сантехніком, приперся серед ночі помалювати. Ну, от логіка, логіка відсутня. От вас веет добром, обожаю таких людей. Від мене зараз віє просто нервовим зривом. <laughs> Це я можу сказати точно. Какой манерний піпець. Ой, ой, що робити? Скільки вам років? Да хрена й трішки. Бровеньки. Якщо ми без мейку, просто от суто як ми є, ми робимо звідсіль, о-о-о-о, через свою слизову, проводимо лінію.
І от коли ми її проводимо, отут, у нас, дуже дякую за подарунки, а отут у нас починаються брова. Отут вони закінчуються. Проте в мене є свої моменти щодо... Тут вон є колір, ну начебто, тобто волосечко докупи, а тут неначе якась проплешина. Верхівочка має бути при моєму типу обличчі знов-таки через оцю, через зіницю і туди. Ну, тобто, шпоньк. Якщо у вас обличчя отут широке, кругле, квадратне, там все що завгодно, а оця верхотура переноситься трішечки сюди, тому що ми вже будемо робити лінію отут. Не отут, а отут. І вона просто переноситься сюди. Дуже важливо, щоб оцей момент він був так, щоб оцей кінечок був трішечки, бодай на пів міліметра вищий, ніж оці. І от коли ми зачесали, знаєте, заліпили, зачесали. От ми все це заліпили, зачесали. І ви помітите, що у вас одна, дві, три, інколи там багато волосинок, вони просто набагато довші, ніж всі інші. Скубіду. Звичайно, просто ножицями, звичайними кич-кич-кич. Потім ми беремо, навпаки робимо, тобто донизу. Все затрусили донизу і знов-таки вибираємо, є якась там волосина, яка зайва, скубіду. І от далі ми вже розчесуємо, приводимо бровенята до ладу. Тепер дивіться, в минулому році, позаминулому році і позапозаминулому році були такі тренди, що там арабські брови такі, знаєте, великі, не дуже розумні, але були. Зараз все це відходить, Боже слава Господи, воно відходить, його вже не буде, всі повертаються до натюрліху. Натюрліх – це просто натуральні ваші брова. Тут є декілька варіантів. Або у вас нормальна оця історія, або інколи буває отако, що дуже низькі брова. Якщо низькі брова, звичайно, їх якомога вище зачесуємо. Якщо вони нормальні, то от зачесали доверху, отут поставили і просто провели. І бровки вже, знаєте, як зачесали, так і тримаються. Я вам можу сказати, що оці варіанти арабських бровок, коли отут от потім починають чимось там висвітлювати, отут щось там вимальовувати такі брови, це піпець. Це лише для фотосесій. Тільки для фотосесій, більш ні для чого. В житті це страх Господень. Серйозно кажу. Проте, є отакий момент. Якщо ви будете малювати, виводити сюди стрілку, або, наприклад, там збільшувати собі око, взагалі просто <laughs> ви бровку свою також збільшуєте. А бровенята краще збільшувати доверху. Ви синій, зелений, ха-ха-ха, ногті, ноги, альбатрос, табуретка, коробка, спікер. Не знаю, отакий рандом. <laughs> Ви за скільки ногті підстрижете? Давайте зробимо лотерею. Давайте. За скільки я підстрижу ногті? Такий аукціон. Ви превосходний. Дякую. <laughs> Цифри, знаєте, 46. <laughs> Отаке. Які у вас, господи, знаєте, от на що це? Які у вас були стосунки з батьком? Урок психології. Дивіться, і психологією я також займався, і доволі непоганий психолог. От, ти, пох, лох, мох, <laughs> Бог. Все, зупинимося на Бог. Ну, багато-багато людей. А, знаєте, свої баламбони, вони ж підкотують. Підкатують, знаєте, туди-сюди, там, а може туди, а може сюди. А потім виявляється, що, знаєте, обманули, обдурили, розвели, як студентку на іспиті. Мається на увазі, що от всі отак от щось кажуть, а ми, а я, а ти, а що? А потім зустрічаєшся і кажеш, ну. А там, ой, знаєте, я не така, я чекаю трамвай, я там туди, а я сюди. Кажу, і що? Одну ногу я побрила, знаєте, світерок можу зв'язати, іншу кремом намастила. Шерсть іспорчена опять.